Бензин знову дорожчає, але якість від цього не покращується. Вода, пісок і солярка. Чого тільки немає у паливі. Тому вимогливі до якісного бензину іншомарки постійно ламаються, а то й взагалі відмовляються їхати на такому паливі. Але довести, що автівка постраждала саме від неякісного бензину, майже неможливо. Автозаправник не визнає результатів жодної експертизи, окрім власної, звичайно. А тому журналісту програми «За вікнами» нічого не лишалося, як змінити професію. Він став оператором А З С і з'ясував, автомобілістів дурять і щодо якості, і щодо кількості пального.
Кирило щодня проїжджає близько трьохсот кілометрів на американському мінівені. Тиждень тому авто притягнули на станцію техогляду. Вже не вперше.
Каждые два-три месяца обращаюсь за тем, чтобы почистить инжектор, э, посмотреть форсунки. Бензин непонятно какой, непонятно чьего производства, чем разбавляют. То, что даже в трубках находится смола. Вылетает практически все жизнеобеспечение автомобиля.
Такі випадки не поодинокі. Рано чи пізно ремонтувати авто через неякісне паливо доводиться кожному автомобілісту. Але співробітники А З С переконують, їхній бензин ледь не щодня перевіряють на якість. На прохання програми «За вікнами» керівництво відомої мережі заправок одразу погодилось провести експертизу бензину на своїй А З С і пообіцяло, що паливо перевірятимуть у нашій присутності. Але коли ми приїжджаємо, виявляється, що бензин вже забрали на експертизу. Лише дев'яносто секунд. І ось він, результат аналізу. Паливо не просто якісне, суперякісне.
Ну, в данном случае он лучше ГОСТа. У нас э, по норме, вот октановые числа, у нас по норме восемьдесят пять и девяносто пять, а у нас э, в данном случае восемьдесят шесть и пять на полторы единицы больше, чем в ГОСТе, и девяносто семь и два на два и два. За, э, бензин произведен, получается, с запасом прочности.
Отже, виходить, на брендових А З С просто не може бути неякісного палива. Але водії навіть чорний список заправок склали, на яких самі ніколи не заправляються і іншим не радять. Саме цим списком ми і керувалися, коли домовлялися про експертизу. Керівництво мережі на це відповідає просто. Неякісний бензин продають не вони, а джобери. Так називаються А З С, які не належать відомій нафтотрейдерській компанії, але мають право працювати під її брендом.
Это наша сеть. И она просто работает, качает потихоньку. Ну, прибыль какую-то приносит, но не сильно большую.
Щоправда, контролювати якість бензину на джоберських А З С компанія зобов'язана так само, як і на власних. І зараз експерти з мобільної лабораторії саме планують їхати на одну з таких заправок. Але тільки-но ми виявляємо бажання приєднатися, у контролерів змінюються і плани, і навіть умови угоди з джоберами.
Это не принадлежит компании. Э, По нашим договорам Естественно, никаких э, подобных акций не предусмотрено, поэтому это только по согласованию с э, владельцем А З С.
Все ж таки працівників мобільної лабораторії вдалося вмовити поїхати на Джоберську А З С, та безкоштовна експертиза палива раптом стала платною. Спочатку запросили вісімсот гривень, а згодом вже півтори тисячі. Але за ці гроші програма «За вікнами» вирішила провести незалежну експертизу. Паливо відібрали в чисту каністру та опломбували. Результатів із стаціонарної лабораторії доводиться чекати добу. Висновок експерта нищівний.
Головний недолік цього бензину – те, що в своєму складі він має домішку дизельного палива. Крім того, в цьому бензині наявні вода і механічні домішки. На жаль, цей бензин не можна використовувати як автомобільний. Що за октановим числом, то між дев'яносто другим і дев'яносто п'ятим. Якщо за кінцем кипіння, то це не автомобільний бензин.
Аби дізнатися всю правду про якість палива, влаштовуємося на одну із заправок на роботу оператором А З С. Два дні на медкомісію і заступаю на першу зміну. Як користуватися так званим пістолетом, дізнаюся вже в процесі роботи. Зате мені кілька разів наголошують, що робити з чайовими.
Е, Всі гроші, які чайові, які ти заробляєш, ти забираєш повністю собі. З цих чайових грошей ти в кінці зміни здаєш тільки п'ять гривень на е, х- хознужди А З С. Всі оператори А З С здають по п'ять гривень після зміни. Все.
П'ять гривень на потреби А З С здати забуваю. Зранку директор про них нагадує. Я, в свою чергу, звертаю увагу директора на те, що водії цікавляться, звідки наш бензин. І шеф вчить, що треба брехати.
То есть пистолетчик может спокойно сказать: Лисичанский, все. Э, А нам другого ответа не надо, что у нас премиальных премиума, пятого, восьмого, супера, дизеля, евро у нас нет.
Угу.
Вот, то есть пистолетчик может сказать: Лисичанский. Может быть, один приход Лисичанский, другой где-то с другой области Украины, там третий вообще белорусский какой-то там.
Але питання не лише в якості. Виявляється, бензин ще й не доливають. Акцентую увагу директора і на те, що водії помічають недолив на кілька копійок і просять віддати здачу. Той відверто дивується і каже, що лічильники скручені в інший бік.
Это должно быть наоборот. Сейчас же сделала компания, специально сделали, что э, у тебя показывают на табло девяносто пять, девяносто пять, а если не дают сто гривен, то показывают сто ноль два или сто ноль пять.
Ага.
Ну, то есть это буквально вчера, не вчера, или вчера, или или с позавчерашнего дня, просто понаблюдаем.
Вчора я звертав увагу, доволі багато таких випадків, що справді дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
О, это к сожалению.
Скільки саме не доливають, перевірити легко. На одній з відомих столичних А З С купуємо у каністру дев'яносто п'ятий бензин. Ось п'ять літрів палива, розливаємо його по банках.
Чотири повні, п'ята не дуже. На п'яти літрах нам не долили десь дев'яносто мілілітрів пального. Ніби й дрібниця, але щоденно на цій А З С продають сімнадцять тисяч літрів, відтак не доливають триста шість літрів. Якщо літри перевести в гривні, то лівий заробіток А З С за добу тисяча чотириста тридцять вісім гривень. Звісно, на ретельні перевірки кількості і якості палива більшість автомобілістів не мають ні часу, ні можливостей. Програма «За вікнами» переконала, що вся система працює таким чином, що клієнт, тобто покупець бензину, завжди неправий. Йдемо з результатами нашої експертизи до директора А З С, на якій набирали бензин, але негативний висновок експертів його не засмутив. Мовляв, проби відбирали не за вимогами, тож цим результатам він не вірить.
А это неизвестно, какая канистра и что в ней было, понимаете? В канистрах э, существует конденсат, и он стекает, естественно, по стенкам.
Ну, канистра чистая была.
Но это вы заверяете. Чистая, может, только бутылка стеклянная, чтобы можно посмотреть, что она сухая и чистая. Должны вы присутствовать, мы должны присутствовать. Мы должны составить акт с пистолета ниоткуда, ни, ну, ни с какого, ни ведра, ничего, там же может капельки. И вот сейчас мы откроем техотпуск и бутылку стеклянную нальем прямо с пистолета, запечатаем и отвезем на Суворова. И пускай проверяют.
І знову ходимо по колу. Директор пропонує провести повторну експертизу, якщо, звісно, в нас є зайві чотириста п'ятдесят гривень. Разом з ним відбираємо зразки бензину, але до лабораторії їх знову ж таки здали за нашої відсутності. Мовляв, експерти приїхали на годину раніше призначеного часу і довелось віддати їм паливо, не дочекавшись нас. За тиждень результат готовий. Пальне якісне і відповідає стандарту. Але маємо такі ж підстави не вірити цій експертизі, як директор не повірив нашій. А відтак автомобілісти мають бути готові. Якщо одного прекрасного дня машина не поїде, скаржитися буде нікому.
Из ста автомобилей, пришедших в ремонт, у двадцати проблемы с топливной системой. То есть это либо чистка инжекторов, иногда их замена, либо замена топливных насосов. Это то, с чем люди сталкиваются каждый день из-за бензина. Все, все из-за бензина. Использование некачественного бензина приводит э, к сокращению срока эксплуатации деталей до пятидесяти процентов.
Довести незадовільну якість бензину нереально. Навіть працівники сервіс-центрів, які добре знають, чому зламався автомобіль, тут не допоможуть. Хіба що ремонтом, який доведеться робити раніше, ніж ви розраховували.